Презентація до першого уроку квест «Ключі до тронної зали». Ця презентація побудована у вигляді квесту. Вона інтерактивна, всі кнопки працюють. Перемикаємо клацанням мишки. Натискаємо на «Розпочати». Відчини замкові двері, кинь грального кубика і дізнайся, яке випробування чекає тебе за замкненими дверима. Дитина кидає грального кубика, або якщо це ви проводите онлайн, то просто обираєте, дитина називає цифру і ви обираєте двері. 7 – це фінальні двері. На гральному кубику від 1 до 6, тому пам'ятайте, що 7 – це фінальні двері. Отже, наприклад, ми будемо рухатись по порядку. Перше завдання. Кімната «Народні скарби». Розпочати. Кросворд. Читаємо завдання, натискаємо, відгадуємо, натискаємо на запитання, з'являється відповідь. На запитання і відповідь. І ось так розгадуємо весь кросворд. Натискаємо «Завершити», знайшли першу частинку ключа, його теж можна буде роздрукувати, натискаємо «Далі». Вертаємося до дверей. Обираємо другі або якісь інші. Читаємо завдання, натискаємо на «Почати». З'явилася буква, натискаємо «Забрати». Діти називають шкільні предмети на цю букву, тут з'являються також ілюстрації додатково. Двічі натискаємо на «Забрати», предмет ховається, натискаємо «Далі», знову з'явиться буква. І так побудовано це завдання. Назвали діти, тоді натискаємо на «Забрати» і ще раз, щоб речі сховалися. Далі. Знову діти назвали, потім ви натиснули «Забрати» і ще раз, і речі сховалися. Далі. Діти назвали, ми двічі натискаємо на «Забрати», знову далі. І так всі завдання такого типу. Коли виконали це завдання, натискаємо «Готово», знову частинка ключа, натискаємо «Продовжити». Знову опинилися біля вибору дверей. Переходимо до наступних, читаємо завдання, натискаємо на «Почати». Розгадуємо ребус, натискаємо на нього, з'являється відповідь і відома постать. Стрілочка, знову розгадуємо ребус, натискаємо на нього, відповідь, відома постать. Стрілочка, і так весь цей блок завдань. Ці завдання про відомих особистостей, відомі постаті України. Знову частинка ключа і знову обираємо двері. Я обираю по порядку, але ви можете обирати в тому порядку, в якому буде у вас випадати гральний кубик. Наступне завдання натискаємо «Почати». Це вікторина і вгадуємо українську страву національної кухні. Підгадуємо вікторину, завдання вікторини з'являється інгредієнт. Вікторина, інгредієнт. І так цей тип завдань. Якщо натискаєте на неправильну відповідь, то вона просто змінює, стає такою тьмяною і можна натиснути правильну відповідь. Перемикаємо клацанням мишки. Вгадуємо, яка страва за інгредієнтами. Голубці. Завершити. З'явився частина ключа, знову обираємо двері. Це у нас були четверті, п'ять. Відгадуємо, які впізнаємо. Впізнаємо за фотографією визначні міста або місця України. З'являється фотографія, натискаємо на неї, з'явився підпис. Натискаємо на підпис, зникає, з'являється наступна фотографія. І так, всі завдання виконуємо.
Завершили знову частину ключа, обираємо наступні двері. Ця гра у мене є в друкованому вигляді, але її також можна проводити інтерактивно через презентацію. Діти називають цифру, ви натискаєте, з'являється завдання «Дай 5 тому, хто має світле волосся». І дитина дивиться по класу або і вибирає дитину, в якої світле волосся. Ви натискаєте на цю карточку, вона з'являється. Вибираєте наступну або будь-яку іншу, і знову так само, щоб зникло, натиснути на карточку. Якщо натиснемо восьму, і знову, щоб зникла ця карточка, з'явиться кнопочка «Ще», тобто якщо ви хочете продовжити, то з'являється наступний блок. Якщо ж ви хочете вже завершити, натискайте на 8, на 16, з'явиться карточка, ви на неї і готово. Тобто завдання пройдено. Далі і останні фінальні сьомі двері. Ви вже завершили квест, зібрали всі частинки ключа, можемо відкривати головні двері замку. Читаємо для дітей, бо озвучуємо, що вони стали четвертокласниками чи другокласниками, третьокласниками. Відповідно до вашого класу у вас буде написаний той клас. Натискаємо на надпис і з'являється подаруночок. І тут ви вручаєте дітям подарунки, які запланували.